Держава планує вже цієї осені поновлювати лісові масиви?
Я хочу зазначити, що незважаючи на те, що в країні йде війна, наші лісові господарства, державні підприємства продовжують виконувати програму президента України Володимира Зеленського «Зелена країна», в рамках якої ми планували за три роки посадити один мільярд дерев. Програма продовжується, темпи значно знижені, тому що більшість територій, де планувалося відновлювати ліси, це була Херсонська область, Дніпропетровська область, тобто більше до півдня, ближче до півдня країни. Але там, де були відповідні плани по західних областях, по півночі нашої країни, там цієї весни акція продовжувалася і ближче до осені, коли треба буде досаджувати лісоматеріал, то ці роботи будуть продовжені. Якщо спрогнозувати, то десь відсотків шістдесят-шістдесят п'ять від запланованих обсягів на мирний час по цій програмі буде виконано.
Ворог руйнує будинки, навіть окремі райони, люди залишаються без житла, а міста засипаними рештками будинків. Ми вже з вами якось про це говорили. От які проблеми виникають з утилізацією таких відходів в умовах війни на зараз? Як зараз функціонують сміттєві полігони? Чи вистачає площі?
Ну, по-перше, якщо казати про будинки, то можу відзначити, що достатньо добре сьогодні організована робота органів місцевого самоврядування. І дійсно місцева влада, нехай не швидко, але розуміє, що треба відходи війни переміщати в спеціальні місця для того, щоб їх відсортувати, а потім повторно переробити. Ми навіть сьогодні звертаємося до наших колег з інших країн, просимо від них отримати відповідні, відповідні такі засоби, відповідні установки для того, щоб можна було передробити відходи руйнації для повторного їх використання. Щодо полігонів, то треба розділити це питання на два аспекти. Перше, полігони сьогодні додатково впливають на навколишнє середовище, там, де у нас є потрапляння снарядів і відповідні загоряння, тому що горіння сміття – це велика концентрація не просто забруднюючих речовин, а дуже шкідливих речовин для людини. І треба ще розуміти, що на сьогоднішній день, на жаль, ті люди, які були вимушені переміститися ближче до заходу, вони створюють більше відходів на тих територіях, де до цього інфраструктура просто не була готовою. І ми маємо збільшене навантаження сьогодні на полігони. Проте, дякуючи тому, що народні депутати проголосували в другому читанні законопроект про управління відходами, сучасний законопроект про європейський, один із кроків, ще, ще один з кроків нашої європейської інтеграції, То ми вже сьогодні працюємо над тим, щоб розробити національний план управління відходами, тобто отримати мапу нашої країни з конкретними локаціями і фактично сформувати інвестиційні кейси для тих інвесторів, для яких ми сьогодні відкрили кордони. І ми маємо дуже амбітну мету, що вже протягом десь півтора місяці такий е, національний план візуальний, він вже буде готовий для того, щоб дуже швидко починати переговори для е, відповідних інвестицій, для того, щоб е, інфраструктуру поводження з відходами вже приводити е, до відповідних сучасних норм і сучасних рамок.
А можете привідкрити завісу і сказати, які це можуть бути країни, хто ці партнери і чи йде мова про будівництво, зведення сміттєпереробних заводів?
На тому тижні я був у Чехії на неофіційній зустрічі з усіма міністрами екології всіх країн Європейського Союзу. В цій зустрічі приймав участь єврокомісар Віргініус Сінкевичус. Фактично з усіма колегами ми переговорили про підтримку. Можу чітко сказати, що кожна країна Європейського Союзу підтримує сьогодні Україну і готова навіть, ну, пропонують конкретні кейси допомоги. Тому не хочу зараз виділяти конкретно, хто е, допомагає, тому що всі допомагають. Якщо казати про е, конкретні, е, про, про конкретні технології щодо переробки е, відходів руйнації, то е, це безпосередньо питання піднімалося на зустрічі з міністром захисту довкілля е, Литви. І він запевнив, що вони найближчим часом вже нададуть нам конкретну допомогу. Щодо інвестицій і чи то сміттєспа-, чи, чи то сміттєпереробні заводи, то інфраструктура управління відходами, яку ми, в принципі, бачимо в майбутньому, вона складається з багатьох шарів. Це і сортувальні станції, і різного, різного типу заводи щодо переробки сміття, це і заводи по переробці або ну, переробці тих речей, які були, які вже непридатні до використання від, від електронної техніки до автомобілів.
А от на відновлення навколишнього довкілля наші міжнародні партнери, організації заявляли, що вони готові підтримати. Чи надходять вже кошти на це і на що саме ви плануєте їх спрямовувати?
Дуже слушне запитання, тому що саме питання відновлення довкілля це був, це була дуже складна задача до війни, оскільки наше законодавство не дозволяло там робити якісь заходи щодо відновлення саме живої природи. <clears throat> Ми сьогодні маємо Безпрецедентну підтримку Європейської комісії, я вже про це неодноразово говорив. І Україна нещодавно доєдналася до програми Європейської комісії LIFE, яка є фактично грантовою. І ми сьогодні готуємося до подання до п'ятнадцяти проєктів для фінансування вже цих проєктів по відновленням живої природи. Що це може бути? Це може бути і відновлення екосистем, і ревіталізація наших річок, і будівництво певних споруд, які дозволять мінімізувати вплив, наприклад, води на населені пункти. Це і будівництво відповідних центрів реабілітації диких тварин. Тому що ми сьогодні маємо величезну кількість тварин, які просто мігрували у зв'язку з воєнними діями, мігрували на ті території, в ті екосистеми, які для них є нехарактерними. І е, якщо маємо інформацію або маємо ситуацію, коли тварини не можуть адаптуватися, або внаслідок війни є певні пошкодження тварин, тобто там ну, певний вплив на них відбувся, то ми впевнені, я впевнений в тому, що ми на території наших національних природних парків повинні побудувати в кожному парку такі реабілітаційні центри, тому що це про живу природу, це про захист і це про відновлення.
І це про людяність.